Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати за нашою темою What can you do? Говоримо про те, що ми вміємо або не вміємо робити, і, звісно ж, використовуємо модальне дієслово can або його заперечну форму can't. Починаємо сьогодні наш з вами урок з повторення лексичного матеріалу, який ми розглядали з вами на минулому уроці. Це слова, які позначають різну діяльність та навички, що ми можемо з вами робити. Тож, подивіться, будь ласка, на завдання і давайте спробуємо зробити його разом. Тож, нам потрібно з вами доповнити фразу необхідним дієсловом. У вас є підказка у вигляді першої літери кожного слова, і нам потрібно ці слова вгадати. Тож, давайте дивитися разом. Перше в нас це, як завжди, зразок sail a boat – кататися на човні. Дивимося далі. Що ж це в нас за дієслово, що ж це за діяльність така? Звісно, це ride a horse – кататися верхи. Ride a horse. Пам'ятаємо, це дієслово. Наступне a song – пісня. Звісно, ми можемо пісню співати. Тож, це дієслово sing. Пригадуємо і його. Далі гітара. Що ми робимо з гітарою? Звісно, ми на ній граємо. То це дієслово play. Play the guitar. Наступне дивимося ice. Це лід. Відповідно, ми можемо кататися на ковзанах. Ice skate. Special dates – якісь особливі дати, то ми їх запам'ятовуємо. І це дієслово remember. Remember special dates. А тепер я вам пропоную зупинити відео і самостійно доповнити фрази з 7 по 10 необхідним дієсловом. Потім увімкніть відео і подивіться, чи правильно ви все зробили. Перевірте себе. Тож, шановні учні, тепер ви можете себе перевірити. Наступна сьома фраза speak Italian – говорити італійською. Так? Знаємо, якщо говоримо про мову, то це, відповідно, дієслово speak. Далі underwater – під водою – це, звісно, дієслово swim – плавати під водою. Spaghetti – cook spaghetti – готувати спагетті. І остання фраза a picture – це в нас paint a picture – малювати картину. Тож, перевірте себе, будь ласка, чи впорались ви із завданням, і переходимо до наступної вправи.
В межах нашої теми What can you do ми говоримо з вами про використання модального дієслова can та його заперечної форми can't. Тож пропоную вам виконати наступне завдання. Complete the sentences with can or can't. Доповніть речення формою can або can't. Це ми можемо легко визначити за підказкою у дужках. У нас є плюс або мінус, ну це відповідно форма стверджувальна і форма заперечна. Тож, перше речення, як завжди, це приклад. I can ice skate. Я вмію кататися на ковзанах. Дивимося на друге речення і використовуємо відповідно заперечну форму, бо у нас у дужках стоїть мінус. She can't sail. Вона не вміє кататися на човні. Наступне третє. У нас стоїть плюс, відповідно, форма стверджувальна. We can speak Turkish. Четверте речення. They can't ride a bike. П'яте. Знову таки у нас ствердження. You can swim underwater. І останнє шосте речення. He can't sing. Все дуже легко. Дивимося на підказки, які в нас є, і використовуємо відповідну форму. Нагадую вам, що для того, щоб утворити заперечну форму, ми лише додаємо заперечну частку not до модального дієслова can. Ми продовжуємо працювати з формами модального дієслова can і, відповідно, подивіться на наступний слайд. Ми з вами також пригадуємо утворення запитань і короткі відповіді, які ми можемо дати. Тож дивимося, наприклад, в реченні номер 1. Can you cook? Yes, I can. Пам'ятаємо, що для того, щоб утворити форму запитальну, ми форму модального дієслова can виносимо на перше місце, потім у нас іде підмет, ми говоримо, хто виконує якусь дію, і потім вже те дієслово, яке позначає основну дію, що ми хочемо запитати. І якщо в нас відповідь стверджувальна, ми це можемо дізнатися по першому слову yes, ми у відповіді використовуємо якийсь підмет, ось він I, і відповідно форму стверджувальну модального дієслова can. Тож, давайте подивимося з вами на друге речення і разом спробуємо утворити запитання і дати на нього коротку відповідь. Тож, дивимося. They remember our names. На першому місці ми пишемо з вами модальне дієслово can, чи можуть вони пам'ятати. І дивимося на відповідь. У нас має бути відповідь заперечна. Тож ми використовуємо займенник they, вони, бо про них іде мова, і, відповідно, заперечну форму can't. No, they can't.
Ідемо до третього речення. На перше місце виносимо модальне дієслово can. Can her brother paint nice pictures? Чи може її брат малювати гарні картини? Дивимося на підказочку yes, тобто ми маємо використати знову ж таки стверджувальну форму. Виносимо на перше місце займенник he, бо це він, так, її брат, ми можемо сказати, і стверджувальну форму модального дієслова can. Yes, he can. Зараз я вам пропоную знову зупинити відео, самостійно утворити запитання і дати на них відповіді, і потім себе перевірити. Тож, шановні учні, перевірте себе. Четверте запитання. Can his mom play the guitar? Yes, she can. П'яте. Can you sing, Alex? Yes, I can. Ось тут хочу трошки зупинитися і пояснити, чому ж ми використовуємо у відповіді займенник I, я. Зверніть увагу на запитання. Can you sing, Alex? Ти можеш співати, Алекс? Ви бачите, що у нас навіть на письмі відокремлено комою ім'я, то це звертання. Ми звертаємося до Алекса і запитуємо його. Тож, коли він буде відповідати, він, звісно, буде використовувати займенник «я», бо буде говорити про себе. Тож і у відповіді ми маємо використати займенник I. Yes, I can. І останнє шосте речення. Can you ride a horse, boys? No, we can't. Так само зверніть увагу, на письмі у нас є кома, яка виділяє звертання хлопці. Ми звертаємось до хлопців і запитуємо, чи вміють вони кататися верхи. То знову ж таки, коли вони будуть відповідати, вони мають використати займенник we, ми. Ні, ми не вміємо. Тож, я сподіваюся, що ви правильно все виконали, і ми можемо переходити до наступного завдання. Далі ми з вами повторюємо утворення форм запитальних з тих слів, які в нас є. Ви пам'ятаєте такі завдання, коли в нас є певний набір слів і нам треба утворити з них запитання. Тож, дивимося на вправу номер 5 і разом виконуємо це завдання. Пам'ятаємо, що на перше місце ми маємо винести модальне дієслово can. Далі за змістом речення у нас іде підмет can you, потім дієслово, яке позначає дію, use в нашому випадку, і останнє слово в нас залишається a dictionary. Can you use a dictionary?
Дивимося далі. Так само на першому місці в нас модальне дієслово can, потім підмет, якраз він тут у нас є, can you. Далі фраза take good photos. Can you take good photos? Чи можеш ти робити гарні фотографії? Далі номер 3. Can на першому місці. Далі you, draw дієслово, a horse. І знак питання. Далі can на першому місці. Потім про кого ж у нас іде мова? Your dad, твій тато. Can your dad sing? Чи може твій тато співати? Тепер, будь ласка, зупиніть відео, самостійно виконайте речення номер 5 і 6, а потім перевірте. Тож, у п'ятому реченні ви мали утворити наступне запитання. Can you swim 25 meters? І шосте. Can your teacher remember your name? Ось такі запитання у вас мали утворитися. Тож, перевірте себе, будь ласка, і запам'ятайте, що для утворення запитання нам необхідно модальне дієслово can винести на перше місце, далі використати підмет, тобто хто виконує дію, і далі дієслово, що позначає основну дію. І так само давайте подивимося з вами на вправу номер 3. У нас є і запитання, і ствердження, і заперечення в цьому завданні. Тож давайте разом будемо його виконувати і утворювати необхідну форму. Перше в нас це зразок Can their mom ice skate? Ми бачимо з вами, що це в нас, ось дивіться, це в нас має бути запитання. Тож, пам'ятаємо, що на перше місце ми виносимо форму модального дієслова can. Далі переходимо до другого речення. Тут у нас знак оклику стоїть, тобто це в нас речення буде таке окличне, але порядок слів залишається, як і в стверджувальному. Тож, на першому місці ми пишемо наш займенник, наш підмет I, далі модальне дієслово у формі заперечній can't, Основне дієслово remember. І що не можу запам'ятати, це її ім'я. I can't remember her name. Я не можу запам'ятати її ім'я. Дивимося далі. Номер 3. Знову у нас питання. На перше місце виносимо модальне дієслово can. Can your little brother read? Чи вміє твій молодший брат читати? Can your little brother read? Далі, четверте. Дивимося, у нас тут форма заперечна, то пам'ятаємо, що ми використовуємо прямий порядок слів. Спочатку хто, потім що не може робити. My dad, мій тато. Далі заперечна форма модального дієслова can, can't, дієслово speak і Russian. Зараз зупиніть відео, виконайте самостійно речення номер 5 і 6, а потім себе перевірте. Тож, у п'ятому реченні у вас мало вийти наступне. We can't ride a horse. І в шостому can our sisters Irina and Anna, трошки не вмістилося в мене, draw. Чи вміють наші сестри малювати? Тож, таким чином ми з вами повторили використання форм can та can't модального дієслова на позначення того, що ми вміємо або чого не вміємо робити. І пам'ятаємо, що ці форми незмінні, лише форма can і can't для утворення стверджувальної, питальної або заперечної форми. Також в межах нашої теми ми з вами маємо розглянути і повторити прийменники. Прийменники місця – це, відповідно, прийменник in, on, behind та under. І я пропоную вам подивитися на перший ось він наш малюночок, на якому якраз і проілюстровано значення цих прийменників. Тож, якщо подивитися на прийменник in, він де в нас всередині, так? Відповідно, значення цього прийменника в всередині чогось. Дивимося на on. То де в нас on, де в нас цей прийменник? На, так? На поверхні чогось. Його значення на. Behind, він сховався, цей прийменник, то це прийменник за.
За чимось, так? Under, знову ж таки, схований, але вже де під чимось, так? Тож, пригадуємо значення цих прийменників. In – це в, десь в якійсь коробці, в якійсь посудині, в якомусь місці. On – на поверхні чогось, behind – за, а можна ще використати, допишу вам, позаду, тобто за чимось, і under – це під, під чимось. І давайте подивимося, у нас є якраз малюночки для ілюстрації цих значень. We are in the classroom now. Ми зараз у класній кімнаті. Your phone is on the table. Твій телефон на столі. Where is Dan? I can't see him. He is behind the wall. Де Ден? Я його не бачу. Він за стіною. Your pencil is under the book. Твій олівець під книгою. Тож запам'ятовуємо з вами ці значення. In – в, on – на, behind – за, позаду, under – під. І переходимо з вами до практичних завдань і дивимося на те, як ми можемо використовувати той чи інший прийменник. Подивіться, будь ласка, на вправу, яку ми будемо з вами виконувати. Choose the correct words. У нас є певні речення, в яких використані прийменники. Їх два, але нам потрібно, як ви розумієте, обрати лише один, який підходить нам за змістом. Тож давайте подивимося на речення і оберемо необхідний правильний прийменник. Перше. There are some nice pictures. Розуміємо, on the wall, на стіні є кілька гарних картин. My bag is in, on the chair in my bedroom. Моя сумка на стільці в моїй спальні. То це в нас прийменник on, на поверхні. I can't open my eyes under behind the water. Я не можу відкрити очі під водою. Це в нас прийменник under. Look, the dog is behind the door. Ми розуміємо, що за дверима собака, так? Не на дверях, а за дверима. Is the chocolate you've got in under your mouth? У тебе в роті шоколад? Відповідно, це in прийменник в значенні в.
Дивимося далі. Четверте завдання у нас ще для виконання. Тут у нас вже немає вибору, так, нам його не пропонують. Нам потрібно самостійно використати необхідний прийменник. Тож, давайте подивимося. Behind – це за, позаду, так? In – в, on – на і under – це під. Тож, давайте разом спробуємо визначити, яке значення в кожному реченні і який прийменник має використовуватись. Перше речення, як завжди, приклад. I am in the bath. Я у ванній кімнаті, так, у ванній. Тож, це має бути прийменник in. Дивимося далі. There is a pencil on the floor. Відповідно, на підлозі є олівець. We are in the living room. Ми в гостьовій кімнаті, у вітальні, так? Відповідно, розуміємо, все залежить від того, як правильно ми перекладаємо речення, наскільки правильно ми розуміємо значення того чи іншого речення. Тож зараз самостійно виконайте речення 4, 5 та 6, а потім увімкніть відео знову і перевірте себе. Тож, у четвертому реченні you can sail this small boat. You can sail this small boat under the bridge. Ти можеш пливти на цьому маленькому кораблику під мостом. Can you hear the cats? They are behind the door. Вони за дверима. І останнє шосте речення. The orange is in my mouth. Тож, я сподіваюся, все у вас вийшло і ви правильно використали необхідний прийменник. Пам'ятаємо, запам'ятовуємо відповідно значення кожного з цих прийменників. Behind – за, in – в, on – на і under – під. І на наступний урок на середу я вам пропоную виконати наступне завдання.